Так, громадо, привіт. Зараз запитаємо у чат G P T, що таке, напишемо зараз. Напишемо сивозміна при прямих посівах. Так. Зараз він думає щось. Щось довго думає. Так, пішло.
Сівозміна в землеробстві – це стратегічне планування чергування різних культур на полях для збереження та поліпшення якості ґрунту, збільшення врожайності та уникнення проблем з шкідниками і хворобами. У контексті прямих посівів сівозміна набуває ще більшої важливості. При прямому посіві відсутній етап попередньої обробки ґрунту, що може вплинути на якість ґрунту, його родючість та стабільність. Велике значення має ретельне планування сівозміни при прямих посівах, оскільки правильно підібрана послідовність культур може збалансувати витрату поживних речовин ґрунту і запобігти виснаженню ґрунту. Сівозміна під час прямих посівів також може допомогти у боротьбі зі шкідниками та хворобами. Монокультури, коли на одному полі вирощується одна культура без зміни, можуть сприяти накопиченню шкідників та хвороб, а також виснаженню ґрунту. Правильно спланована сівозміна може розчаровувати шкідників та підтримувати баланс екосистеми поля. Однією з ключових переваг сівозміни при прямих посівах є збереження структури ґрунту та його плодючості. Послідовне чергування різних культур може запобігти компактизації ґрунту, забезпечити його вентиляцію та зберегти природний баланс поживних речовин у ґрунті. Важливо також враховувати погодні умови, кліматичні особливості та властивості ґрунту при плануванні сівозміни. Тільки ретельний аналіз і обґрунтовані рішення допоможуть досягти бажаних результатів у вирощуванні рослин та підтриманні стійкого і продуктивного землеробства. Отже, сівозміна при прямих посівах є важливим інструментом для збереження плодючості ґрунту, запобігання шкідникам та хворобам, збільшення врожайності та стабільності виробництва. Впровадження правильної сівозміни у систему прямих посівів може покращити якість ґрунту, забезпечити стійкий врожай та створити сприятливі умови для здорового розвитку рослин.